Я вас вітаю. Мене звати Jmen, але ви можете називати мене Jmen. Отож, сьогодні подивимось на архітектурний викидень компанії Lucasfilm, який вони по якійсь невідомій причині назвали шолом Боби Фета. У мене ж цей проект значиться під назвою БОБА_ТРЕШ. Якщо придивитись уважно, то нічого такого в ньому немає. Нічого такого, за що б можна було б похвалити китайських майстрів. Але давайте по черзі. Хайлайти, судячи з усього, нанесені кров'ю єдинорогів, причому їх же відгризаними пальцями. Наявність відгризаних пальців у єдинорогів залишимо на совісті уже відомих нам китайських майстрів. Відволікся. Подивимось далі. Основна кольорова схема збережена, але втілена так якісно, аби тільки більше не просили. Якщо зняти відбитки срібної фарби, то з їх допомогою можна потрапити в більшість квартир з біометричними замками провінції Гуандун. Центровка деталей ну дуже далека від ідеалу. Деякі шви розміром з майстра, який збирав цю конструкцію. Отож, коротке рев'ю, таку морду зможе полюбити тільки рідна мама. Але трошки макіяжу, бровки, очі, основа, консилер, хайлайтер, рум'яна, бронзер, губи. І, в принципі, не таке воно вже й страшне. Також прошу оцінити мій механізм обертання виробів для фото і відео. Жере багато, зате й працює надійно. Отож, залишилось трошки. Для того, щоб шолом виглядав канонічно, треба зробити лоботомію та пластику лобової кістки. Це нескладні процедури, і при їх використанні смертність зазвичай не перевищує 90%. Лобова частина була просто відрізана і перенесена відповідно до осьової лінії. Уранус же був сформований силіконовим молдом та залитий рідким двокомпонентним пластиком. І ще куча повно-повно уваги в стратегічно важливих місцях, і все, можна під ґрунт.
Отож, який із цього можна зробити висновок? Як самостійний виріб за свої гроші, ця бляшанка не вартує і юаня, але як основа для створення дійсно якісного крафту, то варіант ідеальний. Шліфуємо, коректуємо дрібниці, які нас не влаштовують, і готуємо під відливку, чим у наступному відео і займемось. А поки що, бувайте здорові!